Що робити?
А тобі не встидно одному з другому?
От скажіть, підготовлені, простимульовані, війна йде, а вони стоять тут.
Вам не встидно, га? Для чого ти гроші получаєш? Тобі не встидно.
Чому, чому стидно?
Ти йди пиріж, пиріжки чоловікові печи, вареники вари на війну.
Я обов'язково так буду робити.
Не сваріться, жіночка.
А вони що роблять?
Що не сваріться?
Чому стидно?
Вони зарплати отримують і
Ми прийшли
Що не сваріться?
сидять, нічого не роблять.
з'ясувати, чи, чи в
От чесна
Ви не
нас порядок в громаді.
стомліна громадянка
з'ясовуєте, ви,
Чому ні?
показує тобі.
ви не з'ясовуєте, тебе треба туди, там, де моя дитина, ось о, дітки самі.
Чому? Я готовий йти, мені буде наказ, я, я не чіпляюсь, ми
Ти не з'ясовуєш, ти вчіпляєшся до жінки, ні за чого.
Да, чіпляйся за мою громадську позицію, бо вчора не було
з'ясовуємося. Жінка конфліктує, ні за що ми не, не
Я б на твоєму місці
світла, а Островська
прискіпливо.
розвернулася і пішла, уваги не звертала.
їх прислала сюди.
А ти ходиш ось, о, дамочка, така ноги шири, руки врозь.
Я виконую свою роботу. Не ображайте поліцейських, не
А що, що ви ображаєте?
Вийшла
Жінка
ображайте поліцейських.
туди, чого ти, чого ти
правду каже, а ти
А?
Ні,
чіпляєшся?
що тут робиш?
ніхто не
Правду
Тобі не
чіпляється.
каже.
встидно.
Ми просто
Правду каже, да,
Якби ти не
з'ясовуємо, жінка чи не конфліктує.
да, да.
чіплявся, ти б не приставав до людини.
Ми не чіпляємося, ми з'ясовуємо.
Ти розвернувся і пішов.
Ми не ми з'ясовуємо, ми не, ми не
Що ти
Що ти з'ясу?
чіпляємося.
Тобі не встидно такому бугаю, ось діти самі.
з'ясовуєш?
То я готовий.
Ось діти самі, а моє пішло там.
Діти, я проведу дітей, чого ще не можу допомогти вам?
Мені не треба проводити дітей, ти шуруй туди, захищай їх.
То чому ви конфліктуєте? Я піду, я піду також.
То коли ти підеш? Ти вже написав рапорт.
Встидав бися, ти встидав бися, а ти,
Ти написав рапорт.
Не ображайте поліцейських.
а ти вийшла б звідси і не встидалася б
Не ображайте.
Ти показав, що ти
ось.
Звідки вийшла?
поліцейський. Ти показав, що ти
Звідки
Ось
Я вам
вийшла?
поліцейський.
показав
звідси, де ти зараз
Де воно?
чотири рази.
А
стоїш, що ти робиш?
Де?
де я маю стояти?
Не сваріться, не сваріться.
Що ти робиш? Що вони?
Перевіряємо, чи має просто
Не
Перевіряємо.
Що вони
Не
сваріться.
відповідні
Не сваріться.
сваріться зі мною.
напилися?
документи.
Ні.
Вони напилися, побилися, що вони
Ми ж їх про це не питаємо.
Не
роблять?
Ні, ми, ми, ми
сваріться.
Ти встидалася б, ти б встидалася
їх в цьому не звинувачуємо ні в чому.
Добре, я буду
тут
Ми
Добре.
стидатися,
стояти.
нічому не звинувачуємо.
обов'язково.
Не
Я чогось...
Ні, якщо ти така геройка, то пиздуй туди.
сваріться, жінка. То чо...
Не матюкайтеся, будь ласка, до
Не матюкайтеся, ми на
Жінка
мене.
робочому місці.
правду каже вам.
Ще раз
Все.
Не матюкайтеся.
сказала, якщо ти така важна геройка коло бабів, то шуруй
То
Не
туди.
чого ж вона, вона ж спокійно, нормально спілкується.
матюкайтеся до мене, я вам ще раз кажу.
Чого ви конфліктуєте?
Я тобі ще раз кажу, де твоє місце.
Я кажу, не матюкайтеся до мене, будь ласка.
Туди.
Я до вас нормально.
От вам ще одна позиція нормальної, чесної громадянки щодо вас.
Зрозуміло. Пані Світлано, ви представте нам якісь відповідні документи.
Я ще раз кажу, доведеш правосуб'єктність, тоді будемо розмовляти. Покажи мені доручення, що ти представляєш інтереси Нацполіції.
Все.
Покажи мені посвідчення, яке відповідає чинному законодавству. Ти ж нічого мені не показуєш.
Я вам все показав.
Я нічого не бачила.
Дивіться, відносно вас будемо складати адміністративний протокол за статтею сто шістдесятою.
Нічого я не бачила. Ще раз кажу, покажи мені, хто ти такий, хто ти такий. Я не бачила, хто ти такий.
Я вам показував десять разів.
Закрий, будь ласка. Покажи, хто ти такий. Показуй мені, хто ти такий.
Пані Світлана Олексіївна, відносно вас будемо складати адміністративний протокол.
Ще раз кажу. Покажи мені, хто ти такий. Ще раз кажу, хто такий, хто такий, щоб я тобі показувала якусь квитанцію. Можливо, вона в мене і є, але кому я маю показувати?
То покажіть. На даний час у вас є на сьогоднішню дату двадцять третє нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року.
Кому? Кому я маю показувати? Кому я маю показувати? Ще раз кажу, кому?
Станом на дванадцяту годину у вас є.
Кому? Ти чуєш значення речень, чи ти не розумієш значення речень?
Все, то відносно вас будемо складати адміністративний протокол за статтею сто шістдесятою.
Я так розумію, що ти не розумієш значення речень. Ще раз питаюся, кому?
Торгівля з рук не встановленому місці.
Кому, скажи мені, кому?
Пані Світлана.
Ну хто ти такий, хто? Доведи свою правосуб'єктність. Я так розумію, що ви всі неадекватні, не розумієте значення ні коротких речень, ні довгих речень, ні змістовних речень.
Да.
Я все зрозуміла.
Складаємо протокол.
Показуй мені, хто ти такий. Показуй. А це вже буде інше питання ще. Прізвище, ім'я по батькові особи, яка надала тобі мої персональні дані.
Мазурок Світлана Олексіївна.
Ще раз кажу, прізвище, ім'я по батькові особи, хто тобі надав.
Вас, вас добре знаємо всі.
Я так зрозуміла, Островська за мою громадську позицію, бо її, бачу, скурвило, що вчора не було світла цілий день, так? Ну, то чого ти її не спитав, чого не було світла?
Пані Світлана, відносно вас складаємо адміністративний протокол.
Я ще раз питаю, в місті Красилові, якщо в Хмельницькому було світло, працювали кафе, працювали бари, чому в нас в Красилові нема? Ви є співучасниками злочину, разом ділите собі, що продасте, так? Я питаю тебе, ти є співучасником злочину разом з Островською?
Пані Світлана. Пані Світлана, відносно вас складаємо адміністративний.
Скажи мені, чому вчора не було світла?
Вік, бери, складай.
Надай мені поліцейські послуги, чому вчора не було світла.
Я не готова вам сказати.
Я тебе повідомила про відповідальність, Іщук.
Звертатися з запитом в РЕС. Вам дам відповідь.
Вікторія Валеріївна, я вам для вас, для вас.
Іщук, ти для мене Іщук. Мені закон дозволяє. Мені закон дозволяє тобі казати Іщук.
Як скажете, можете і що.
Дозволяє, а тобі ні. Ну, згідно Конституції, статті третьої ні.
Обов'язково. Як скажете. Я з вами спорю, що я
Я тебе ще раз питаю, хто тобі надав прізвище, ім'я по батькові моє?
Пані Світлана, ви ж неодноразово, неодноразово.
Кажеш мені посаду особи і прізвище, ім'я по батькові тої особи, яка надала тобі мої персональні дані. Я так зрозуміла, ти їх маєш кудись записувати. Про що щодо цього буде теж написана заява про вчинення злочину і про що саме тебе Іщук, орган досудового слідства, повідомить. Разом з
обов'язково.
Представтеся.
Файдевичем і з цими двома.
Все, представтеся.
Кіт чи кот? Хто?
Михайло Вікторович.
Кот чи як правильно прізвище? Твоє прізвище як?
Пані Світлана, представтеся.
Чистяков Андрій Сергійович.
Чистяков. Хто ти такий, щоб я тобі представлялася? Ще раз кажу, хто ти такий?
Представтеся, пані Світлана. Я вам представився.
Хто ти такий? Ну, доведеш спочатку свою правосуб'єктність, тоді будеш мені щось вказувати.
Добре, зрозуміло. Все, складаємо адміністративний протокол відносно вас.
Ну і все, я, я тебе повідомила. Я тебе повідомила, доведеш правосуб'єктність, тоді будеш щось мені доказувати. Доводь правосуб'єктність.
Світлана Олексіївна, наша
Підводимо підсумки. Невідомі особи в чорному. Вже четверо, Осадчук втік. Невідома особа Іщук жіночої статі хоче в якийсь документ записати мої персональні дані. Хто їй надав мої персональні дані, прізвище,